вісімнадцяте жовтня, вівторок. У доброті. Отже, зодягніться, як обрані Богом, святі й улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння. Послання до Колосян три дванадцять. Нехай твої вуста обдаровують доброзичливістю, а у твоєму серці буде олива радості. Це сприятиме дивовижним результатам. Ти виявлятимеш ніжність, співчуття, тактовність. Ти потребуєш цих благословенних якостей. Тобі потрібно прийняти Святого Духа і Його керівництво у житті. Його вплив уподібниться до святого вогню, котрий підноситься як пахощі до Бога, не з вуст, які засуджують, а які несуть зцілення людям. На твоєму обличчі відобразиться божественний образ. Дивлячись на характер Христа, ти перетворишся на Його подобу. Тільки благодать Христа може змінити твоє серце, і тоді ти будеш відображати образ Господа Ісуса. Бог закликає нас бути подібними до Нього, чистого, святого, незаплямованого. Ми повинні носити божественний образ. Господь Ісус – наш єдиний помічник. Завдяки Його милості ми вчимося зрощувати любов, говорити ніжно й лагідно. Завдяки Його милості наші холодні, грубі манери перетворяться. Закон доброти буде на наших устах, і ті, хто перебуває під дорогоцінним впливом Святого Духа, не відчуватимуть, що плакати з тими, хто плаче, і радіти з тими, хто радіє, є проявом слабкості. Ми повинні плекати в собі небесні риси характеру. Нам необхідно засвоїти, що означає бути доброзичливим до всіх людей, щиро прагнути бути світлом, а не тінню в житті інших. Використовуйте будь-яку можливість, аби сприяти щастю ближніх і ділитися з ними своєю любов'ю. Добрі слова, співчутливі погляди, вираження вдячності для багатьох самотніх душ, які ведуть боротьбу, стануть чашею холодної води для спраглого подорожнього. Живіть у світлі любові Спасителя, тоді ваш вплив стане благословенням для світу. Нехай Дух Христа опанує вами, і закон добра завжди буде на ваших устах. Слова та вчинки народжених згори людей, які живуть новим життям у Христі, відрізняються безкорисливістю і поблажливістю. Дорогі друзі, ось така доброта має бути у вашому серці, у вашому житті і, звісно, що найголовніше, у стосунках і ставленні до інших людей, щоб вони бачили в вас Христа.